Вітаю, друзі! Ну і що, як то говорить дядько Максим, Саша Біда добрався до нашої хати знову. Таку роботу вже робили ми. Прийдеться зробити ще раз її. Е, значить, то мій один з самих таких найчастіших замовників прислав. От, не прислав, а прям приніс, того, що він місцевий. Завтулити балку, дуже просився. Я якраз так було в серпні не працював довгий час. І, ну, а я їм спішило, бо машина треба, щоб їхала. То було три тижні назад, але як бачите, до сих пір ще сьогодні ця балка в мене. І за тих три тижні нічого не вийшло. Звернулися вони до ще якогось спеціаліста тут одного. Ну і після нього він щось там робив, робив і присунули знову до мене.
Яка, коротше, історія того всього? Ех, так, ото шкворень, так, новенький, по ньому збитий вже розмір. І по тому розміру шкворня збив нутроміра. Сказали, ту сторону вже зробив майстер. Ти зробив ту, бо, бо хотіли збирати, а воно не плотно. Оце та сторона, яку мені треба зробити. Так, а ну-ка дивимось, що в нас там. Так. Поверху. Що у нас там? Десяточка, так. По центрі п'ять сотих на мінус. І знизу десь вісім. Видно вам, да? Щось таке. Це в тій площині, а в цій площині. Так, десяточка. Знизу десь там щось, посередині десь чотири. І там десь вісім. Щось таке. Ну, розбіжність, коротше. Розбіжність яких там п'ять-шість сотих, наприклад. Так? Ну, розтовчений отвір, понятно, більший. А тепер увага! Дивимося, як зробив майстер. Що він там робив, сказали, тиждень щось мучився, щось товк. І от який файненький результатик. Так. Видно вам, ні? Зверху. двадцять сім сотих. По центрі десятка. Знизу п'ять сотих. Це на мінус. Тобто вже ну, зазор, так? І по тій площині, по тій площині в нас нуль.
Так. По, по центрі, в центрі десь там. Що в нас? Зазор дві соточки. І знизу мінус соточка. Понятне діло. Зараз я положу. Тако, понятне діло, що тут той шкворень пролазить від руки, бо там є зазор. А тут той шкворень, типа плотненько буде йти, бачите? І от чого я вирішився взагалі те переміряти, бо я дивлюся, що отак він не бовтається, отак він плотненько, а отак він бовтається. Лучше б він отак бовтався <laughs> для машини, бо отак буде розвал мінятись. Ото майстер. І, і я кажу, ти мені скажи, ти мені кажу, скажи, що то за майстер таку херню зробив. Тільки кажу, два питання. Я кажу, не почну робити роботу, поки ти мені не дасиш відповідь на, на два оцих питання. Який долбойоб так зробив, бо це не сказано було, що хтось там, хлопці на роботі чи кум. Сказано було, що майстер. Який долбойоб це робив і як він взагалі це робив. От як він оце зробив і чим. Отак от. То, то просто зробимо так, як треба. І подивимось, що з того вийде. Я розумію, коли робиться така робота, кум до кума прийде, випили пляшку, сіли, поговорили, погомоніли, зробили, і на якийсь час, на якийсь сезон хватить того. Но, но це не може робитися так, коли людина бере за це кошти, коли людина за це бере гроші, ще й іменує себе спеціалістом. Ну, як на мене, то трошки, трошки якось воно, ну, зовсім неправильно. О, тому давайте не будемо такого робити, а будемо робити так, як воно положено. А якщо не можемо, або не вміємо, або не хочемо, то і не треба братися просто. От і все. Таке, отакий невеличкий вступ. А от у збоку то ще одна робота, то, то те, що давненько вже не було на каналі, але то робота не для підписників, не, не основна, то просто робота для товариша. Треба допомогти, бо він вже дуже хоче їздив. То тако по, по швиденькому перешліфував йому ті площини. Він взяв такого мотора і там неправильно він просто був зібраний, не переключалися передачі ніяк. А до того примітивно просто, що я теж трошки поламав голову, чого не включаються доверху передачі. Елементарно, ота пружинка, яка фіксує е, оте переключення, так? Вона була вже не рідна, була дуже, дуже м'ягесенька така, так? І коли переводимо доверху лапку, то воно просто не нажимало її. І все. Донизу йде, доверху не йде. І вверх передач немає. Хоч, хоч плач. Але вимив йому, перетер, перебрав, та й, та й буде їздив. І так, почну роботу. Отак виставив, прижав тісками, донкратиком, прижимом. Там вісить, підв'язував для того, щоб виставити. Там все чітко.
А тут у нас теж чітко, тут у нас уборка йде повним ходом. Кому підсипати стружечки? <laughs> Як комусь будуть циліндри пакувати, то можна запакувати в стружку, щоб не побилися. О, довольний був би чоловік. Так, по виставленню. Воно тут, от, бачите, що. Так, приблизно, можна сказати, на око виставили, там плюс-мінус який, який пів градуса буде. Десяточка набігла на, на дві довжини втулки, фактично, то чепуха. Так, виставився, обкатався, різець, все як має бути. Ото фактично, хлопці, отак як виставлена балка, то наших способів зробити його точно і надійно я не бачу. А оте все роздерти якимось там чином, розрайберити, то воно все тимчасове і, і, і мало точне. Отак от. І те гімно, що сюди засунули товщиною пів міліметра і на сторону приблизно, то воно його розтовче настільки швидко, воно ж то натягу ніякого не буде мати в корпусі, так? Який ж натяг може бути при такій стінці, а нагрузки тут ударні ого-го від шкворня. Тут робити треба хоча б, ну, ну саме менше два міліметри стінку. Це, це вже меншого бути просто не може. Так, зараз гляну. А, воно ще й на клей тут було. Да. От отак, коротше. На металоломі недавно натрапив на таку прикольну трубу, товсту стіну. Поверху тридцять три має, всередині десь п'ятнадцять. Так, в місці зажиму підзачистив під кулачки, бо вже мав гіркий опит зажиму по красці. Е, як тільки зажмеш, то знаєш, що розмір не зловиш. Чуть більший сйом і, і буває вібрація, і зрушується деталь.
Так, пресуємо втулку втулковим натягом. Вже до десятки тонн доходить. Хороший натяг, щоб він тримав, її розплющить. І тоді наново розточимо, як положено. Так, запер туди втулку. Вон її видно. Тут робив зразу, знімав таку фаску, потай, коли запер, розклепав трошки ту втулочку, так, щоб вона не просідала вже нікуди. Хоч там її натяг тримає, але все одно зверху розклепав. Воно не заподліцо заперте, а чуть-чуть торчить, бо знизу в мене вперлося. Зараз просто розтачуємо і тоді різцем тільки знімемо її, підріжемо.
Так, і після розточки ставимо фрезу і знімаємо верх перпендикуляр до нової осі. І от сліди торкання зі всіх поверхонь, ну, незважаючи на задири, показують те, що ось була виставлена добре відносно заводського нахилу. Вона, бачите, досить така тверда, чути по звуку. Так, ну і зараз саме основне то результат. Ну, от, той на штопор отвір, то я фрезою зробив, вже того не показував вам, щоб не гаяти час. Так. І так, в мене є що? В мене є два, дві таких, ну, один шкворень, який там буде стояти, і оправочка, так? По шкворневі шкворень в розмірі мінус дві сотки, мінус десь дві з половиною, так, до трьох, коротше, мінус три сотки, грубо. А оцей вал з амортизатора мінус п'ять сотих, так? Тобто вал на дві сотки менший, як той шкворень, який вже буде встановлюватися.
Так, і ще в нас є нутромір. Зіб'ємо зараз по шкворневі розмір, так? Зафіксуємо. Так, щоб було файно видно все. Так, нолік, так? Ноль чуть-чуть. Отак, ноль. Так, і... Ні, так не буде видно. Ліпше так. Думаю, видно вам, ні? Ноль зверху. Ноль. Воно так зроблено, отвір чуть-чуть в мінусі, на пів соточки яких. Нуль на пів соточки. Тобто така під забивку молоточком. І з тої сторони те ж саме в нас. Де б ми не брали, скрізь нуль. І в тій площині, і в тій площині. І самий основний фокус мінус дві сотки. От. Він просто так не, не вилазить. Він легенько так іде, заходить плотнячком просто. Оп. Єсть. Із зазором в яку соточку, в дві. А шкворень вже не лізе. Опа. Ну, заліз трошки. О. Видно, ударами легенькими руки лізе. Отака має бути тут посадка. Отак воно має бути зроблено. А не така во херня, як була зроблена на початку. Да, це довго, це, от бачите, вже не можна виняти просто так. Це довго, це, це клопітка робота. Тут треба. О, навіть отак його можна, бачите, от залазить. Ну ніякого люфта, нічого вже немає. Робота клопітка, робота довга, робота трошки, така б сказати, занудна, але воно того вартує. І по-іншому робити просто, ну, просто не можна. От і все. Тому дякую за перегляд. Робіть так, як треба, і воно тоді все буде ходити, і все всім буде добре і догода. Бувайте!